В умовах поширення агресії Росії та озброєних нею кримінальних банд сепаратистів на сході України практично я зупинив проведення власної виборчої кампанії і проводжу мобілізацію сил правого сектору усіх українських патріотів на посилення антитерористичної операції, яку проводять наші силовики. Вважаю, що зараз найголовніша задача – це ліквідація сепаратизму, підвищення обороноздатності, захист України, наших громадян, повернення правопорядку і стабілізація ситуації на Сході. Я не знімаю з реєстрації кандидата у президенти і зроблю все, щоб вибори відбулися і країна мала законно і демократично обраного главу держави. Але ви не побачите моєї широкомасштабної агітаційної кампанії. Ну хіба трохи візитівок Яроша. Зараз кошти треба витрачати не на піар. Вже понад тиждень, як я переніс свою ставку до Дніпропетровська, щоби посилити цей форпост української державності в передпіллі півдня і сходу та не допустити поширення кремлівської зарази, безладу і зелених чоловічків. Завдяки місцевій громаді, владі Дніпропетровщини, зусиллям штабу національного захисту тут вдалося забезпечити правопорядок і законність, які підтримує дев'яносто відсотків громадян, які мешкають тут на Дніпропетровщині. Фактично, ми здійснили мрію мільйонів українців, і бандерівська армія нарешті перейшла Дніпро. Тут мій рідний український козацький край, земля моїх дідів. Це наш плацдарм, і саме звідси почнеться звільнення Донбасу, а в перспективі і Криму. Я сам східняк і прекрасно знаю проблеми і інтереси населення сусіднього з моєю рідною Дніпропетровщиною Донбасу. Люди там хочуть гідної оплати за свій труд і гідного захищеного життя, а не російських танків і терору п'яних сепаратистів на вулицях. І я запевняю, в нас достатньо мудрості, щоби не змішувати абсолютну більшість проукраїнськи налаштованих громадян Донецької, Луганської та Харківської областей з купкою наймитів Путіна та його маріонетки Януковича. Заявляю, що правий сектор віднині бере під свій захист населення Донбасу і гарантує його вільний і всебічний розвиток. Так само я підтримую тезу про необхідність децентралізації влади і передачі більших повноважень територіальним громадам міст і сіл, передусім шляхом формування бюджету знизу до гори.